Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні вашій увазі дуже гарненький варіант. Це у нас Kia e-Niro 2020 року у нас початок експлуатації, але випуск був 12 місяць 2019 року, тому на облік в Україні вона стане 2019 роком. Це є комплектація Executive Line, максимальна, яка у них може бути. Батареєчка у нас 64 кВт. Проїжджає даний автомобіль влітку 500 з копійками кілометрів на одному заряді, взимку десь в районі 400-450 кілометрів. Пробіг даного автомобіля 112 тисяч кілометрів. Він без жодного підфарбування, в дуже класному збереженому стані. До речі, детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Автівочка ця була виграна нами на лізинговому аукціоні в Нідерландах. Вже є розмитнена, проведений передпродажний так званий детейлінг, і вона очікує свого першого власника в Україні. Це відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там дивіться детальні фотографії, детальний опис. Так як відео роблю одним кадром, можу щось забути сказати, там завжди ви зможете це додивитись, дочитати. Також там буде актуальна ціна на даний автомобіль. Ще б радив попідписуватись на різні наші соцмережі, там посилання теж будуть в описі під відео. Це Instagram, TikTok, Telegram. За допомогою Telegram ви завжди зможете викупити автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування, по найвигіднішій для вас ціні. А Instagram та TikTok для того, щоб слідкувати за нами, бачити, як ми робимо свою роботу і взагалі, які машинки ми привозимо. Кому що зручно, обирайте, підписуйтесь, ставте якісь лайки, будемо вам за це вдячні. Ну, відносно даного автомобіля комплектації. От я по колу пройшов, він дуже гарно виглядає, з найдрібнішими якимись слідами експлуатації, які треба шукати з мікроскопом. Пробіжимося зараз по комплектації даного авто. Бачимо, у нас топова Full LED оптика на авто стоїть. Відразу зарядочка у нас присутня CCS 2 Combo, тобто і швидкісна, і Type 2 звичайна. Так, закриваю.
Маємо парктроніки перед-зад, маємо дістронік з адаптивним круїз-контролем. Топова камера з усіма можливими асистентами у нас присутня. Ось такі гарні збережені легкосплавні диски на хорошій гумі всесезонці. Авто в заводському тонуванні, в хром-пакеті. Має безключовий доступ, маємо датчики мертвих зон, камеру заднього виду, напевно, я вже казав. Гарна така класна збережена машинка. Ну, йдемо до салончику. Салон у нас топовий, шкіряний. Маємо перфорацію, маємо вентиляцію, маємо підігріви передніх та задніх сидінь. Також у нас повна електрика з пам'яттю сидінь. Музика JBL бачимо. Покажу стан дверної карти, дуже гарний стан пройомів, теж все тут без пошкоджень. Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль на різні заїзди по інтернету. Це є відкритий автомобіль, він з лізингового аукціону, тому по ньому інформацію знайдете. Так, показую далі задній ряд сидінь. Тут все як новеньке, по пройому теж зауважень немає. Стан дверної карти. Бачимо, ось тут у нас підігріви знаходяться на заднє сидіння. Ну, йдемо до багажника. Шторочка у нас на місці. Стан кришки багажника в гарному стані, без пошкоджень, без царапин. Є найдрібніші царапинки по боках, але це, хто знає Ніро, вони майже в кожній машинці присутні. Далі у нас ось така тут додаткова ніша. Присутній у нас шнур на трьохфазну розетку. Тут у нас, зараз глянемо, що є. Аптечка, знак жилетки. І там ще щось під низом у нас буде. Там у нас ремкомплект, компресор з балончиком піни. Ось так компактно корейці все придумали, тут зберігають. І йдемо, пройдемося по правій стороні. Стан дверної карти, стан пройомів, ще раз стан сидінь, підлокітник у нас. Теж все чітко все працює. Все, гляньте, шкіра ще матового відтінку позаду. Та й спереду теж дуже гарний стан збережений. Йду до переднього пасажирського місця. Що тут бачу? Ага, то у нас ще молоточок такий цікавий. Дай Бог, щоб він нікому не пригодився, то такий аварійний вихід. Стан пройому, стан сидіння.
Стан панельки зніму зараз. Сенсорна мультимедіа бачимо, двохзонний клімат-контроль. Всі кнопочки абсолютно заповнені. Підігрів керма також присутній. Тут у нас підстаканнички. Там ще така ніша є. Ще раз зніму стан переднього водійського сидіння. Стан керма. Точний пробіг ось у нас 112 тисяч. Там не бачу звідси з копійками. Ось така машинка буде у нас в продажі. Кого вона зацікавить, зв'язуйтесь з нами. Надамо детальну інформацію. Цей автомобіль і будь-які з представлених на нашому майданчику ми надаємо на будь-які відомі вам перевірки. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Тому не зволікайте, пишіть, телефонуйте, будете мати файний, класний, перевірений автомобіль. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.